Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
З тридцятидворічною речницею Де Ес Ен Ес, майоркою, донькою та дружиною прощаються рідні, друзі і колеги. Євгенія Дудка отримала поранення під час повторного російського обстрілу по Дніпровському аеропорту десятого квітня.
Теоретично вона туди мала не їхати. Там був фахівець, який був в зміні, який робив свою роботу, але вона розуміла, що вона зробить краще і не могла бути осторонь. Неоднократно ми з нею розмовляли стосовно її особистої безпеки. Я їй завжди казав, що побережи себе, не лізь туди, куди не потрібно лізти.
Разом з Євгенією під обстріл потрапили п'ять рятувальників, серед яких її майбутній чоловік Ігор Гетало. Та поранення речниці було найважче. Уламок снаряду пройшов під бронежилетом і влучив у живіт.
Вона була в епіцентрі і попала якраз, напевно, що в тому секторі, де більше всього було осколків. Нагороджена була вона указом президента за мужність третього ступеня. Ну і до цього вона теж отримала неодноразово нагородження.
Тоді у Дніпрі Євгенія Дудка пережила одинадцять операцій. Після стабілізації речницю направили на лікування у Німеччину. Та у середині січня дівчина повернулася в Україну. В інтерв'ю Суспільному за два тижні до смерті Євгенія казала, що мріє скоріше стати до служби.
Я всього сама намагалася добитися, дійти до своєї якоїсь цілі, і просто вони взяли, обірвали все ні за що. І коли вони розповідають, що там вони б'ють по військових об'єктах або ще по чомусь, я їм бажаю просто, щоб вони подальші тисячоліття жили так, як ми жили оцей останній рік.
Колеги розповідають, Євгенія померла під час операції в Києві. У неї зупинилося серце.
одинадцять місяців боротьби за життя, при тому, що вона, ну це, мабуть, пекло. Чотири місяці тут по різним лікарням по місту Дніпро, а потім сім місяців там, причому, що вона, мабуть, не відчувала значного покращення в своєму стані. Ніхто сюди не їхав, не повертався для того, щоб тут знайти свій кінець, але, наскільки мені відомо, під час операції вона впала в кому і вже з неї не вийшла.
Попрощатися з Євгенією Дудкою прийшли рідні, колеги-рятувальники та журналісти, поліцейські і медики швидкої.
Ну, це вона вже в лікарні була, чи тут. Ну, просто переписувалися. Сказала, не переживай, все нормально. Весела завжди, вона, ну, душа компанії.
Ми дуже тісно спілкувалися з Женю, завжди були разом і на прес-конференціях, і на разом на різних виїздах, організовували різні заходи. Звичайно, їй буде дуже не вистачати її енергійності, активності, її патріотизму. Вона дуже вірила в те, що всі ми робимо одну важливу справу, вірила в перемогу нашої країни. А ми вірили в те, що вона все ж таки зможе подолати цю трагедію.
Софія Москаленко та Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.